Друзі, ви коли-небудь замислювалися, чому наш прапор саме синьо-жовтий? І чому ми святкуємо День Державного прапора України 23 серпня?
Вітаю, Оксано! Це дійсно цікаві питання. Я впевнений, що багато хто з наших слухачів теж про це задумувався.
Так, Тарасе, і сьогодні ми розкриємо ці таємниці. Але спочатку, дорогі слухачі, подумайте, що для вас символізують кольори нашого прапора?
Чудове запитання, Оксано. Дамо нашим слухачам кілька секунд, щоб подумати. А тепер повернімося до історії.
Отже, День Державного прапора України відзначається 23 серпня. Це свято було встановлено указом президента України у 2004 році.
Цікаво, що прапор як символ виник ще за античних часів. А в Україні найдавніші прапорні полотнища були трикутно-клинової форми.
Справді? А коли ж з'явилися чотирикутні прапори?
Це сталося на зламі 13-14 століть, а в козацько-гетьманську добу прапори набули широкого застосування. У козацькому війську було три основних види корогів – гетьманська, полкові та сотенні.
Дуже цікаво. А як щодо кольорів нашого сучасного прапора?
Перша спроба створити прапор з двох горизонтальних смуг жовто-синіх кольорів була здійснена Головною Руською Радою у червні 1848 року у Львові.
А як ці кольори поширилися на всю Україну?
Спочатку вони поширилися на українські землі, що були у складі Австро-Угорщини, а після революції 1905-1907 років і в Наддніпрянській Україні.
Шановні слухачі, як ви вважаєте, чому саме ці кольори були обрані для українського прапора?
Чудове питання для роздумів. А тепер перейдемо до подій 1917 року.
13 березня 1917 року до Києва повернувся Михайло Грушевський, і над будівлею Центральної Ради було піднято жовто-блакитний прапор.
А вже 22 березня 1918 року Центральна Рада ухвалила закон про державний прапор республіки, яким затвердила жовто-блакитний прапор символом УНР.
Цікаво, що у 1918 році під час гетьманату Павла Скоропадського порядок кольорів змінили на синьо-жовтий. Синьо-жовтим прапором користувалися в різних варіантах в Україні і більшовики.
І цей порядок кольорів зберігся до наших днів. Але був період, коли наш прапор був іншим. Знаєте, яким?
З 2019 року прапор УСРР став червоним з абревіатурою назви республіки, облямованою золотою рамкою. Це було зроблено з ідеологічних міркувань.
А коли ж повернувся наш синьо-жовтий прапор?
Після проголошення незалежності України 28 січня 1992 року Верховна Рада України ухвалила постанову про затвердження державним прапором України національного прапора.
І з того часу наш синьо-жовтий прапор майорить у кожному місті і селі України. До речі, українська мова багата на слова, синоніми до слова прапор: стяг, полотнище, штандарт, хоругва, майва, знамено, завівало. Звичайно, ці слова мають відтінки у значеннях, але все ж зберігають свою основну суть.
Дякую, Тарасе, за таке цікаве доповнення. Гадаю, що слухачі поповнять свій лексичний запас. Друзі, а як ви вважаєте, яке значення має державний прапор для сучасної України?
Дійсно, це важливе питання для роздумів. Прапор – це не просто шматок тканини, це символ нашої держави, нашої історії та нашого майбутнього.
Абсолютно згодна, Тарасе. І на завершення нашого подкасту хочу поділитися з вами, дорогі слухачі, таким висловом. Прапор – це не просто символ, це душа нації, що майорить на вітрі свободи.
Чудові слова, Оксано. І я хочу побажати всім нашим слухачам. Нехай синьо-жовтий прапор завжди надихає вас на великі справи та нагадує про славетну історію нашого народу. Бережіть і шануйте символи нашої держави.
Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей у ефірі. Зі святом Державного прапора вітаємо усіх.